Уяви собі, як красавчики, режисер, сценаріст, оце все люди, актори, як вони змогли? Я вважаю, що це, мабуть, один із найкращих фільмів рашистів. Да, там кажуть, за бабки в Америкосі, там щось там в студії, багато чого. Ну так, як вони передали оце потустороннє, оце от те, що серед нас тут і зараз. І люди це відчувають. І оце виригують один на одного. Оце, що всередині відчувають, розумієш? Що хавають. У нашому суспільстві саме такі ригательські відносини. У нашому на землі. І щоб їх не було, треба настільки вийти за рамки буденності оцієї, на піки отої можливості, от як він показано, як йому треба було виходити за рамки стандартної моделі, старої моделі поведінки, де він був просто хлопчиком, чоловічком, який хотів якогось там собі соціального щастя, трахать жіночку, яка, блядь, без батькового дозволу дозволяла ноги розставити, дитинку зробив, він одружився. Ну що ж я поганого такого роблю? Я ж маю мати щастя. А та ж теж каже, ну що ж таке? Мені недостатньо було від нього, що він там приносив додому. Я хочу іще чоловічка, і ще хочу пісюна собі, блядь, вагіну. Дайте мені цього пісюна хуй, щоб засунула, щоб я класна була королевна над всіма хуями в світі. І що? А? А в тебе відносини не такі? А поряд подивись на інших чоловіків і жінок, не такі? Зараз дивишся, ну рівно те саме, що в фільмі показано. А потім і наслідки. В ньому в самому початку написано ті наслідки, які ти можеш отримати. Ти готовий їх отримати, ти готовий їх реалізувати. Ну, от як може бути інше, коли ти не став іншим, як він? Хорошо показано, він інший. Да? Тобто не той, який був до цього. Це переломна модель в самому перших кадрах фільму. І от для того, щоб стати іншим, що має в житті відбутися, щоб ти став ним? І там показано саме не суб'єктна модель його поведінки, його змусила ситуація, Бог, диявол, інші оці всі, да? Вони створили умови, при якій і в нього не залишилось, ну шансів не було. Ну тебе просто в каструлі з окропом вимили, блядь, ахірять, промили. Як такий Крим, Рим, да, там, медні труби, всяку цю хрень.